Добрий ранок, понеділок, шістнадцяте жовтня. Ранок розпочався дуже непогано. Так, зараз вісім дванадцять на годиннику. Виїхав я, виїхав я о сьомій тридцять і одразу тільки я увімкнув uklon, я піймав от таке замовлення. Бачите? дев'ятнадцять кілометрів за чотириста двадцять чотири гривні. Дуже приємно ранок розпочався. Е, тому я перекотився трошечки через мостик, щоб бути на лівому березі. І зараз очікую наступне замовлення. А вам бажаю приємного дня, приємного перегляду. Розпочинаємо.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be alone.
Маю я наступне замовлення двісті двадцять сім за дванадцять з половиною. І ще було п'ятсот метрів подачі, але то вже така ерунда. Е, значить, дивіться, спрацював наступний фільтр. Зранку я от сьогодні поставив такий фільтр. Е, сто вісімдесят за одинадцять і кожне наступне по одинадцять. Це означає коефіцієнт один і два і більше. От саме по цьому фільтру спрацювало... Що там спрацювало? Саме по цьому фільтру спрацювала програма, і я отримав от таке замовлення. Так, очікуємо замовницю. Драйвер не палить, Ірина. Все буде добре, драйвер не палить. Коефіцієнт один і чотири. Для ранку дуже приємно. А ще головне, щоб ти, Іриночка, швиденько виходила, і ми б вже мали поїхати. Але я п'ятсот метрів тут за хвилинку проскочив. Дамо тобі пару хвилин вийти з дому. Тільки прибув і одразу наступне замовлення. Але тут є невеличка подача. Божись, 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 божись. Є, бой, поїхали. Єлена нас чекає. Невеличкий затор дорогою до Єлени доведеться здолати, але нічого, час у нас є. Йоу, воу, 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 вау, вау, ви тільки подивіться, що це? Квартал горить, тополь горить. Все сіяє, все палає. Зараз будемо шукати щось пожирніше з цього району. Якісь дива відбуваються, начебто все горить. Дивіться, я стою в зоні коефіцієнтів, але жодного замовлення мені не приходить.
Я вже підвищив радіус подачі до двох кілометрів. І все одно якась тиша. Uklon, може він здох. У нього буває якісь глюки, але все добре. Замовлення оновлюються. Сподіваюсь, зараз щось спіймаємо. Подивіться, як небо затягує. Зараз, якщо піде дощ, оце то буде. Зараз місто все стане, одні будуть затори. Маю наступне замовлення двісті сім за дев'ять з половиною, але їхати треба буде в самісінький центр. Є і плюс від цього, ми будемо біля моста, і у випадку, якщо нічого швиденько не піймаємо, то ми зможемо перекатитись і вже будемо одразу на лівому березі, а там шанси наші збільшаться. Я біля мостика, зараз буду перекочуватись, але бачите, трошечки-трошечки не вгадав кефи в іншому місці. Але сподіваюсь, я свою заявочку знайду. Поїхали. Десята на годиннику, в Дніпрі починається дощик. Я перекочуюсь зараз по мосту. Прямую на лівий берег, тому що впевнений, ще будуть для мене заявки. вісімсот тридцять дві гривні касу маю, шістдесят кілометрів пробіг загальний. Їдемо за наступною заявкою. О-ля-ля! Дивіться, яка доставка. Беремо доставку. Тільки пришвартувався я на перетині Правди і Калинової і одразу отримав доставку. Доставка то доставка. На вулиці дощик. Зараз поки доїду, він як розгориться, той дощик, кефи розгоряться, о, будемо возити. сто дев'яносто шість за чотирнадцять з половиною. Ну, це не саме то, чого очікував, але все одно є робота, поїхали. Тут таку грьобану конструкцію зробили на перетині Калинової і Петра Калнишевського. Бачите, тут коло намалювали, але перше, треба пропустити пішоходів, потім друге, треба пропустити лісопедістів, потім інших водіїв, потім знову пішоходів, і вже лише після цього можна якось перетнути це коло. Максимально незручне. А ще буває, якийсь дебіл на самокаті чи лісапеті їде проти руху і винирює звідти, звідки ти його взагалі не очікуєш, оце хана. Наближаюсь я до пункту призначення, дощ тим часом посилюється. Так, що ж я везу? Турботлива мама передала для доньки в пологовий суп. Не повірите, він ще гарячий. Отак от швиденько я його довіз. Uklon може мною пишатися. Йоу!
Місія з доставки супу компліт. Цинь. <laughs> Прибув я з космічки на лівий берег. І дивіться, що на вулиці погода просто лайніще. А коефіцієнтів нема. Uklon! Де коефіцієнти? Де жирні замовлення? Uklon! <laughs> Їду я такий, їду на колі на підстанції. І що ви думаєте? Думаю, треба утеплитись. І що я бачу? Кусок мінеральної вати на дорозі. <laughs> За сто сімдесят сім гривень приїхав я на шосту перемогу з лівого берега. Приїхав я по Uber, комфортик мені випав. І дивіться, дивіться. Горять кефи, але там, де я стою, не дуже. Включив я фільтра, буду їхати і в центр, і навколо центра готовий їхати, аби прийшла якась достойна заявочка. В ефірі теж є замовлення, але вони не поряд зі мною. Щось я вважав, що перемога буде більш перспективною локацією, але, як бачимо, поки тиша, то я думаю, це питання декількох хвилин. Трошки постою і поїду. О, бачите? Але, звісно, прийшло це просто гівно. сто тридцять чотири за вісім з половиною. Окей, їдемо в центр. один нуль шість. Uklon, uklon, uklon. Ти такий uklon. Блядь. Прибув я з перемоги в центр і трошки підналаштував я свій фільтр. Так, дивіться, значить, що ми маємо? З Жуковського на Тополя за сто сімдесят вісім. Берем. Зараз воно візьметься, але я ще зараз покажу, за яким це я взяв фільтром. Так, виходимо, виходимо. Так, налаштування сто тридцять п'ять за сім і далі кожен наступний кілометр по одинадцять. Це коефіцієнт один і два до стандартного тарифу. От, і я отримав от таке замовлення, як ви побачили. Подаємося і їдемо. Я приїхав на Тополь, і тут так все горіло, і тільки я сюди прибув, все потухло. Буває, що отак от треба зробити, воно допомагає загоратись коефіцієнтом. Але нічого не загорається. Це що це він достає? Кохану свою. Все каже, забирай звідси. Кинув сумку і каже, все, пішло.
Все, каже, заїбала, блядь. Кинув, кинув сумку, все. Подякувала, на чай залишила, блядь. п'ятнадцять двадцять шість. По Uber дві заявки, триста двадцять вісім. По уклону десять заявок, тисяча шістсот вісімдесят, дві тисячі в кишені. Беремо зараз заявку по Uber, тому що нормальні замовники. І будемо їхати. А, пробіг. сто сорок сім. сто сорок сім пробіг. вісімнадцять нуль вісім на годиннику. Я вже прямую додому. Е, за сьогодні що вдалося заробити? Значить, десять замовлень я зробив по уклону тисяча шістсот вісімдесят гривень. І я зробив ще дев'ятсот сорок три гривні по Uber шість заявок. А тепер головне. шістнадцятого жовтня Uber підняв тариф. Побачимо, що це буде. Я думаю, це буде непогано. А, і ще, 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 ще двісті два кілометра маю пробіг. А загальна каса це скільки виходить? дві тисячі шістсот двадцять. дев'ятсот сорок і тисяча шістсот вісімдесят. дві тисячі шістсот двадцять каса. Такі результати вийшли за сьогодні. Я скажу так, понеділок мені сподобався. День був непоганим. Дуже пощастило, <laughs> як кому. Кому пощастило, кому не пощастило. Що був дощ, мені пощастило, замовникам не пощастило, бо з мокрими ногами не дуже пересуватись містом. Майже цілий день лив дощ. Але нічого, буває таке, буває дощ, буває сніг, і спека буває. Я прямую додому, буду відпочивати. Хлопці, вам приємного перегляду, лайкоси ставте, підписуйтесь на канал. Всім пока! В кінці відео я повідомив, що Uber підняв тарифи. Що ви думаєте? Так і да, він їх підняв. Приїхав вчора додому, е, ознайомився з інформаційним листом. Звісно, там не було вказано конкретних цифр, але, але мої спостерігання е, і порівняння з минулим, вони наступні.
Якщо зараз подача авто вартує тридцять три гривні, раніше то було двадцять вісім. Вартість одного кілометра чотири сімдесят п'ять було, а зараз, увага, п'ять шістдесят сім на цілих там дев'яносто, майже п'ять копійок. І хвилина очікування, увага, увага, це найголовніше. Було гривня п'ятнадцять, тепер гривня сорок п'ять. Вау! Бляха-муха, гривня сорок п'ять, хвилина очікування. Це просто рука-ліцо. <laughs> Але я вже зробив декілька замовлень за новими тарифами, і я порівняв, скажу так, на поїздках, які там дуже короткі, там, не знаю, три, чотири, п'ять кілометрів, uklon суттєво вигідніший. Приблизно там гривень, не знаю, на десять, на десять то точно. Якщо брати поїздку десять кілометрів і більше, то голий Uber зараз дорівнює голий uklon. Виходить, що у нас тепер Bolt в аутсайдерах. <laughs> Бо в Bolt тарифи, мама, <laughs> обнять і плакать. Ще на короткій відстані ще можна возити, а на довгі, там десять кілометрів і більше, то просто біда. Так що так, порівняльні дані десь отут розміщу. <laughs> Всім пока.
Creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.